Для тих, хто цінує свій час та хоче отримати повний курс теорії по F P V і не шукати сумнівну інформацію з різних джерел, спеціально для вас я створив вже другий масштабний ексклюзивний курс тринадцяти уроків по теорії та інженерії на цілих сім годин максимальної концентрації інформації, яку потрібно точно знати кожному F P V-пілоту. В ньому ми розберемося з вибором ідеальних компонентів під ваші актуальні задачі. Для цього максимально детально розберемо важливі характеристики кожного компонента в дроні на атоми з наукової точки зору фізики, радіотехніки, інженеробудування з наступною логікою поєднання їх між собою з прикладними уроками по їх правильному з'єднанню. Навчимось читати інженерні карти та схеми. Детально розберемо програмування дрона для його коректної та надійної роботи. Цей курс коштує як чотири двигуни на вашому дроні, які ви рано чи пізно спалите за мить. В кінці вас чекатиме іспит по теорії, який покаже, наскільки ви добре засвоїли цю теоретичну частину, і по його результатам буде зрозуміло, що вам потрібно буде ще підтягнути. Тому вривайтесь в цей захоплюючий світ по F P V, маючи під рукою дійсно імбовий і лютий курс по F P V з нуля до профі. Всі деталі в описі під цим відео. Ну все, братан, тепер ти F P V-шник.